Хочеться легкого, місцями навіть наївного кіно, аби відпочити думками. Маємо цього разу саме таке. Українська стрічка «Відпустка наосліп». Для нас із вами у сюжеті буквально нічого нового, але усе місцеве і знайоме додає їй колориту. І так, Анна поважна начальниця, бос її цінує. Але мимра вона ще та, і колеги настільки від неї втомилися, що відправляють її у вимушену відпустку у Карпати. Ну а там починається класика: біла сукня, підбори, дряпатися в гори, кудись у дощ, і в хатинці зустріти неймовірної фізичної вроди людину і, напевно, навіть трошки закохатися. Словом, що з того буде, подивитись «Відпустка наосліп». І ще одна стрічка «Бабуні». Фільм на реальних подіях. І так, чоловік після втрати матері тривалий час не міг знайти собі втіху, але потім усвідомив, що справжню любов можна висловити і відчути через їжу. І він відкриває ресторан, а на роботу бере італійських бабунь, кожна з яких мала готувати свою фірмову страву. Хоч вони й бабуні, але відьмочки місцями ще ті, що додає стрічці неймовірного колориту. Ресторан цей, до речі, і понині працює у США. Там тепер працюють не тільки італійські, але й бабуні з усіх різних країн світу. Ну, словом, для хорошого настрою те, що треба.